Бойовикам і регулярним підрозділам російської армії у черговий раз не вдалося оточити угрупування українських військових в районі Дебальцевого. На потужні артилерійські удари Збройні сили України відповідали своїми. В результаті відкинули ворога, звітує прес-центр АТО.
Терористи чотири рази завдали вогню по Дебальцево, Луганському, Малоорлівці, Попасному. П'ять разів бойовики обстріляли населений пункт Золоте, двічі Попасну, а також Міус. Бійці Збройних сил України та інших військових формувань, залучених до АТО, міцно стоять на своїх позиціях і дають гідну відсіч терористам.
Про численні втрати бойовиків повідомляє група «Інформаційний спротив». При цьому вони активно вивозять своїх загиблих у бік Росії.
Зафіксовано переміщення з Горлівки в бік кордону з Росією конвою, два автомобіля «Урал» зі знищеними бойовиками та російськими найманцями. В Красний Луч із зони боїв на Дебальцевському плацдармі за добу прибуло понад 100 важкопоранених терористів. В Сніжне доставлено близько 60 поранених, в Шахтарськ – близько 70. Командування терористів констатує складну ситуацію з медикаментами.
А от від Донецького аеропорту українські військові відійшли на 1,5 кілометра. За словами начальника Генштабу Віктора Муженка, оскільки летовище повністю зруйноване, сили АТО закріпилися в районах населених пунктів Оленівка, Піски та Авдіївка.
Адміністративна зона Донецького аеропорту не являє жодної цінності, тому що в результаті інтенсивних бойових дій вона була повністю зруйнована. Ми змушені були відвести військових на більш вигідні рубежі, буквально на 1,5 кілометри від злітної смуги.
В час запеклих боїв на Донбасі міністр оборони України Степан Полторак відвідав військові частини та установи, які дислокуються на території Одеського гарнізону, а також ознайомився з умовами лікування військовослужбовців у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону.
Я пишаюся нашими солдатами, пишаюся тим, що вони ну, на війні, яку розпочали не ми, на нашій землі, вони видають все. Все, що саме дороге у них є, це життя, це здоров'я, але вони готові ставати в стрій. Більшість з них саме казали про те, що тільки вилікуються, вони готові ставати в стрій.
Звідучора за безпосередню участь у бойових діях і знищення військової техніки супротивника учасники АТО отримуватимуть додаткову винагороду. Відповідно до постанови уряду, за кожну добу участі в боях військовому нараховуватиметься 1 тисяча гривень. За знищення автомобіля винагорода становитиме 12 тисяч, танка – 48 тисяч, реактивної системи залпового вогню – 60 тисяч, бойового літака – 121 тисячу гривень. Микола Різник, «Соціальна країна».